Вчора, другого липня, відбулося судове засідання, третє вже за рахунком судове засідання з приводу позову мешканців вулиці Орлика до міськради з приводу відміни містобудівних умов, які надані церковній громаді для побудови житлового будинку на її території. Ми представили певні документи, які свідчать про те, що в нас все-таки є проблеми з генпланом, які є не в доступі. От, в цей, минулого року, в серпні місяці, будинок по вулиці Юності, добудова Щепановського, якщо ви хочете, можете подивитися ближче, отримував містобудівні умови. І в ці містобудівні умови також докладалося викопіювання. Як бачите, ці території, вулиця Орлика і вулиця Юності, знаходяться дуже близько одна від одної. Фактично вони охоплюють один і той самий район. І викопіювання, підписане Данилом Васильовичем Чепілем, який представляє, до речі, міськраду в цьому суді, видане у серпні дві тисячі дванадцятого року будинку по вулиці Юності, там немає будинку, який збирається будувати релігійна громада. Вже викопіювання, яке надав той самий Данило Васильович Чепіль нам, на нашу вимогу, за тим самим підписом, можете звернути увагу, ця сама територія, цей будинок вже є. От. Від...
Ну, потрібно сказати ще такий момент, що генплан був прийнятий у дві тисячі десятому році. Відповідно, він до дві тисячі п'ятнадцятого року не може змінюватися. І те, що відбулися ці зміни в дві тисячі дванадцятому році, це якось, мені здається, трошечки не зовсім правильно. Тобто, якщо ми говоримо, точніше, пан Чепіль, ми цитуємо пана Чепіля, що генплан був прийнятий у дві тисячі десятому році, не, не вносяться зміни, і тут за його підписом з'являються два різних документа. З якого приводу, яким це чином могло статися, не зрозуміло, як на мене.
Значить, викопіювання, викопіювання, яке надали, яке надали для містобудівних умов по вулиці е, Орлика один А на церковній території, воно підписано паном Бесагою, тобто їхнє викопіювання. Це викопіювання зроблене, е, підписане паном Чепілем з цим будинком, воно зроблено на нашу вимогу. Але це нічого не міняє, тому що пан Бесага підписав аналогічний документ. Тобто в межах місяця ми побачили цю зміну. Відповідно, в нас виникає резонне запитання. Містобудівні документи готуються більше місяця, вони подаються за місяць часу. Відповідно, коли пан Чепіль підписував документи по вулиці Юності, де немає цього будинку в серпні місяці, ось, немає будинку, в цей самий час той самий пан Чепіль подавав як голова церковного комітету інші документи, де цей будинок був. В суді пан Чепіль сказав, що сталася технічна помилка, за яку буде покараний виконавець. Тобто людина, яка підготувала йому викопіювання по вулиці Юності, буде покарана за те, що вона підклала йому не ті документи на підпис. Тобто людина, яка живе на вулиці Дружби в цьому районі, є Чепіль, є головою церковного комітету, бачачи на карті свою церкву, головою якої він є, і не бачачи там запланованого ним будинку, документи на які знаходяться в цей самий час у нього ж, підписує цей документ і стається технічна помилка. Ну ми просто не віримо в такі збіги. Скоріш за все, ми повинні говорити, ну взагалі, сама ситуація, коли голова церковного комітету і заступник архітектора міста – це одна особа, це вже якась корупційна складова тут є. І коли людина говорить, що я в Бога в душу винна, мені щось підклали, хтось буде покараний, це смішно.
Що відбулося вчора на суді? Вчора на суді, коли нам принесли це викопіювання від пана Чепіля, де, безумовно, цей будинок був, і нам це подали як генплан міста, ми попросили суддю все-таки витребувати з архіву той генеральний план, який був покладений туди в дві тисячі десятому році. Тому що, якщо ви зауважили, в рішенні міської ради затвердити генплан в дужках написано «графічна складова додається». Це означає, що всі документи, які голосувалися, були підшиті і здаті в архів міськради. Через три роки вони передаються в архів обласної ради. І це все там можна знайти. Тобто, якщо зараз ми не витребуємо з міськради, значить якийсь час ми зможемо витребувати з обласної ради. Якщо з'ясується, ну вже ці документи будуть підписані не Чепілем, а архіваріусом, який їх видає, і вони там, який несе відповідальність.
Який несе відповідальність.
Якщо з'ясується, що там цей будинок також є, очевидно, нам треба буде ставити питання про те, що ми будемо робити запит в е, Київський інститут Дніпромісто, який розробляв цей проект. Хай вони нам покажуть передпроектну документацію і пояснять одну елементарну річ. Хто подав пропозицію збудувати житловий будинок на землі церкви, що є в принципі порушенням існуючого земельного законодавства. Тобто фактично йдеться про те, що наш генеральний план прийнятий з порушенням законодавства, його можна в будь-який момент опротестовувати будь-кому, тому що не може тут цього бути, а воно чомусь є. І наступне і головне питання. Земельна документація, яку нарешті на витребування суду надали нам в суді з приводу постійного землекористування, вона надана церкві в дев'яносто дев'ятому році. І там є один запис призначення землі – будівництво та обслуговування храму. Крапка. Більше нічого. дев'яносто дев'ятий рік. В дві тисячі десятому році затверджується генплан. І нам повідомляють, що саме генплан передбачає цей будинок. І одинадцять років пройшло, ніяких змін в цільове призначення землі не було внесено, бо був нам наданий цей документ. Очевидно, в генплані воно або домальовано, або незаконно внесено, хай в законні терміни, але незаконно внесено, тому що його там не повинно було бути. Тобто приблизно така ситуація по вчорашньому судовому засіданню. І хочу повідомити окремо, чотири дні назад я був на прийомі у заступника міського прокурора пані Зарівної Галини, і вона офіційно повідомила нас, що міська прокуратура подала в суд на Тернопільську міськраду щодо відміни цих містобудівних умов. Подала вона, правда, в адміністративний суд і подала з причини невідповідності земельному законодавству. Тому що наш позов ділиться на дві частини – невідповідність земельному законодавству і проблеми з генпланом. Вони пішли чисто по земельному законодавству. Я вчора написав інформаційний запит в прокуратуру, щоб мені через п'ять днів дали офіційну відповідь, яку ми представимо у наш суд.
Ну і фактично я ще хотіла би сказати, що знову ж таки проблема з генпланом, що його немає в доступі, і всі проблеми з земельними ділянками продовжуються і будуть продовжуватися, поки ми не отримаємо доступ до генплану. дев'ятнадцятого червня на програмі «Про все» е, пан Ігор Соколов, е, який не, не управління, він сказав, що генплан покликаний захищати інтереси громадян України.
Начальник управління в Міністерстві будівництва.
І фактично він розроблявся саме з цією метою. Зараз ми вважаємо, що наші права ущемляються. І фактично, не даючи можливості нам познайомитися з перспективною забудовою, ми не знаємо, де і коли що буде збудовано. Я не думаю, що це така стратегічно важлива інформація для терористів, для маньяків і тому подібне, яких так бояться в міськраді. Я думаю, що це зробиться абсолютно свідомо для того, щоб зараз дерибанити землю на кожному кроці, всі стоянки, всі ринки, все, що можна тільки підібрати, всі зелені зони, парки і тому подібне. І фактично, я думаю, що ми повинні закликати всіх приєднатися, згуртуватися і фактично намагатися протистояти усім цим ганебним речам. І, шановні друзі, це наше місто, ми повинні за нього стояти горою. Це не якийсь лоточок десь будується, це не якийсь там гаражик десь приліпився. Забудова відбуваються масштабні, багатоповерхові торговельні центри, якісь клуби і тому подібне. З нашого міста роблять Шанхай, балаган, елементарний балаган. Ми із затишного міста перетворюємося в, не знаю, якесь звалище будівельних матеріалів. Тому фактично ми повинні зараз вирішити кожен для себе, чи ми хочемо жити в нормальному, зручному, комфортному, затишному місті, чи ні.
З приводу генплану також хочу додати декілька слів. Ми також надавали це, це публічна інформація. Тобто ці дві фотографії, ну вони збільшені, і в нас велике прохання до преси, можливо, хтось має свої архіви. Значить, суть питання полягає в тому, що в травні дві тисячі десятого року відбулися громадські слухання по генплану. Після цих громадських слухань, які затвердили його, жодних змін туди не мало вноситись. десятого серпня дві тисячі десятого року він був затверджений міськрадою. Так от, у інтернеті, на сайті міськради є ці громадські слухання. І веде ці громадські слухання, як це не смішно, той самий пан Чепіль, який говорить, що з дві тисячі восьмого року нами з інститутом Дніпромісто розроблявся генеральний план. Потім взимку було три місяці, ми збирали пропозиції. І ось нарешті ми зібралися на громадські слухання. Зайдіть, послухайте, це дуже цікаво. І ми маємо тепер генплан, і ось його графічна складова висить на стіні, і все там вже внесено, і все там чудово. У нас, ми знайшли оце, оця фотографія з сайту міськради. От.
Ні, це не з... А, да, це з сайту міськради.
Це з сайту міськради, а це з сайту газети двадцять хвилин. Я думаю, десь є і кращі фотографії цього діла. Але прошу звернути увагу, що навіть в збільшеному вигляді, якщо взяти цю нашу територію, чітко видно, ось церква, ось Орлика чотири, ось Орлика п'ять, а навколо них зелена зона. Тобто ніякого там коричневого чи квадратненького нічого немає. Тобто на момент громадських слухань в травні дві тисячі десятого року навіть з відкритої публічної інформації видно, що там нічого не було. Відповідно, до десятого серпня дві тисячі десятого року там не мало права нічого з'явитись, бо обговорення завершилось, люди проголосували. Подивіться цей сюжет. Люди голосують, затверджують генплан, громадські слухання, погоджувальна рада. Все завершується. Міськрада фактично дублює це рішення. І тим не менше нам говорять, що там воно є. Поясніть, будь ласка, звідки з'явилося? Відповіді немає. Тому ми будемо все-таки добиватися навіть цього інституту Дніпроміста, щоб нам пояснили, звідки беруться такі наші малюночки.
Ну і це.